Так, друзі, сьогодні мій котел сказився. Є 75 градусів. Виставлено на 65. Бачимо, як там горить вторинний воздух. Коли закриваю то віконечко, і все, воно там починає менше горіти. Коли відкриваю, ну, виходить, звідси бере вторинний воздух і горить аж біля самого оглядового віконечка. Ось таке горіння. Я щось забув закрити оглядове віконечко, приходжу, мацаю в хаті, щось дуже батареї горячі. Приходжу, дивлюся, йо-моє, воно щось вже перегнало температуру, вогонь аж все вириває. Я ще з віконечко догорі, як бачите. Котяга в мене на прямому коміні. Ще так ніколи не горіло, так що вже ж тут біля оглядового віконечка хапало той вторинний воздух. Температура, походу, вже підноситься. Вже 76. Ланцюжок висить. Треба закривати, щоб він не закипів. Вже таке віконечко не горить. Ну, як вам горіння? Добре, що прийшов, подивився, то було б до сотки нагнало. Вже вон 87 майже. 77 майже вже. Набрав температури, тут закрите повністю. Так що не лишайте відкритим оглядове віконечко, бо часом може таке бути, як в мене. Так що всім удачі. Підписуйтесь на канал, всім щасливо. Закрив, вже температура починає падати.